Рекомендую, дуже цікавий матеріал. Ласкавий май в центрі Львова. Хто б подумав, що Шатунова можна послухати зараз, але тим не менш у центрі Львова чоловік слухав пісні російського півця Юрія Шатунова, вже з Богом спочившого. На зауваження реагував агресивно, матюками. Поліція йому доступно пояснила, чому так робити не варто.
Дивись, теж дивляться. Це вход з будинку цьому. Всі в будинку. Там плакат. Будинку? Там музика. Вони зверху дивляться. Десь вход десь там вверху.
О, на тому поверсі, на третьому поверсі, я тут мешкаю.
Ви на цьому третьому поверсі мешкаєте?
Так, так, я тут мешкаю.
Зробіть мені відео, будь ласка, якщо можна.
Покажи.
А ви яку музику слухали, мужчина?
Ні, то в мене е,
На всю вулицю російська музика була.
Де?
Ви вважаєте, що в нас є відео?
Покажіть.
Ми вам зараз покажемо відео.
Є.
Де є відео, Рось?
Складіть протокол, заяву.
Ми зараз складемо протокол.
Нема питань, складіть, іди в судового.
У садовому?
Так.
Він російською музикою.
А, ні, ні, він працює на російську.
Впевнений?
Звісно, на всі сто.
Так?
А тебе то вже не касається.
А чому?
А тому, а де мігалка включена?
Він кинув галку.
А як чому? Ти є на виклику.
І що?
От питання того, як чому? Як чому?
Звідки ви знаєте, що на виклику?
Я це все прекрасно знаю, що я сам.
Я вас ще раз запитую.
Я вам ще раз відповідаю.
Вас затримувати зараз, чи ви їдете з нами на добровільній основі?
Ні. А мигалка є, що воно затримує?
Ще раз вас питаю, до чого тут мигалка? Вас затримувати, чи ви зараз прямуєте?
Ви є на виклику, ви є на виклику.
Яка вам різниця, де я є? Я зараз з вами спілкуюся, не велика.
Велика. Одна із бета друга одразу питання. От.
Ні.
Блядь, та Вова, він з тобою нормально говорить, він тебе нормально
Я теж нормально.
Ви зараз їдете з нами
питає, так а що ти починаєш бичку хуйню
А він на виклику.
добровільно відділок.
включати?
На виклику має бути сигнал.
Ну, він тебе нормально питає, або ми тебе затримаємо.
Так, сталося це на вулиці Краківській, вісім. Про це повідомив телеграм-канал «Захід Д В Т Ф». У центрі Львова, пише телеграм-канал, бидлуватий фанат Юрки Шатунова організував його концерт на повну гучність. На зауваження небайдужих цей неадекват крив всіх матом. Шатунов здох, а бажання слухати орків деяких українців досі не здохло, йдеться у дописі. Небайдужі перехожі звернулися до поліції, пропонували добровільно, відмовився, любителя російських пісень затримано та доправлено у райвідділ. Ну а самого любителя російської попси і ласкавого мая ви, ви бачили, і те, як він себе поводив із правоохоронцями.